Так, доброго дня, з вами магазин Market-Dveri. Сьогодні я для вас зроблю невеличкий обзор міжкімнатних дверей фабрики Оміс. Це харківська фабрика дверей, ламіновані двері. Моделька називається Nevada, а колір крем. Досить така цікава текстура. Двері мають ярко виражений контур по периметру, три полосочки скла. Ось так вони виглядають, якщо їх відкрити. Ніяких стиків плівки немає. Це такі недорогі двері. Вони зроблені з ем де еф, трошки сотового наповнювача, але тим не менш це не кожен помітить. Тому вони, одне з їх таких переваг — це ціна, наявність на складі, ну і така досить цікава конструкція. Фабрика не робить нестандартних розмірів, тому ці моделі, вони частіше за все стандартні, знаходяться в наявності на складі. Є різні варіанти по ножу, може бути телескопічний або прибивний. І отак виглядає дана моделька. Якщо вам сподобалася, сподобалася вона, звертайтеся, з вами магазин Market-Dveri.